Урочистий захід до Дня працівників освіти було проведено у громаді двадцять сьомого вересня. Традиційно педагоги були нагороджені грамотами та подяками. На їхню адресу лунали вітання від посадовців.
Я вас щиро вітаю з вашим святом. Хай Бог вам помагає в вашій праці, в вашій житті, хай в ваших родинах все буде добре.
Я переконаний, що ми разом спільно пройдемо цей важкий, дуже важкий для нас період. І буде якісна освіта, і буде майбутнє у нашої держави, в тому числі завдячуючи вам.
У рамках проведення заходу педагоги зібрали кошти для Зе Се У.
Донат від освітян у сумі сімнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять гривень.
Суму Алла Володимирівна передала волонтерам «Фортуни».
Школи, дошкільні навчальні заклади з початку війни підтримують волонтерів, а волонтери завдяки вам підтримують Збройні Сили України. І сьогодні, коли Алла Володимирівна вчора запропонувала, у нас дійсно є офіційний запит від нашого коростенця Сергія Ярошенка, який зараз служить на Херсонщині. Він зараз, як сьогодні я з ним спілкувалась, він каже: Валя, нуль для мене це рай. Я зараз знаходжусь в мінусі. Якщо ви розумієте, мінус – це вже там, де не наші. От, ми отримали від них запит на безшумного моторного човна для виконання завдань розвідки. Тому щиро дякуємо, ми відзвітуємо, ці кошти додамо до тих, які ми вже збираємо, і обов'язково разом з вами, я впевнена, ми будемо наближати перемогу. Слава нашим хлопцям, слава Зе Се У, слава Україні! Дякую.
Участь у заході взяли чоловіки-педагоги, які стали на захист батьківщини. Колеги радо вітали на сцені Кирила Микитчука
Це дійсно свято. Ми виховуємо патріотів.
та Олександра Галицького.
І два слова розряджу обстановку. Колись був такий анекдот дуже прекрасний, він давнішній такий. Коли українець і росіянин, два друга, ну колись ми дружили, вирішили разом половити рибку. Закинули сітки, стали і ловлять рибку. Виловлюють, як традиційно, золоту. Ну вона каже: хлопці, три бажання є, ви мене відпускаєте. Ну комусь два, комусь одне. Росіянин кричить: я, я перший, мені два бажання. Ну хорошо, загадуй. Він каже: перша рибка, скажи, чи можеш ти побудувати здоровенний мур кругом Російської Федерації? Такий високий-високий. Каже, можу, зроблено. Каже, а тепер вижени всіх звідти хохлів, щоб їх і духом там не пахло. Все, каже, зроблено. Ну, українцю одне бажання. Він каже: рибка, ти всіх вигнала українців? Він каже, да. Ну тоді всередині заливай бетоном. Ви знаєте, якщо чесно, в нас <clears throat> зараз одне бажання, ну не таке, як я вже сказав, але Зараз, якщо б зникла Російська Федерація в такому стані, в наркотично якомусь психічному такому стані зникла з обличчя, то було б краще не тільки українцям, але й всім на цій планеті.
Підняли настрій та подарували квіти колегам-жінкам. І традиційно до професійного свята – концерт.
Щастя, добра і любові, щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам.
Збувається, збувається, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім.
Забери мене, бери до свого серця, і нехай любов рікою розілється. Зачаруй мене, даруй мені жоржини, називай лише мене моя дружина.
Ворог б'є по школах, по садочках без кінця, та їм не розбити наші душі і серця. Ми не боїмося, ми і завтра будем тут, аж до перемоги у нас всіх один маршрут. Вчитель – це людина і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів, навіть у підвалах серед сірих темних стін. Вчитель – це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати й уміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Як же нас розкидало сьогодні по землі, хтось онлайн, хтось за кордон на фронті вчителі. Навіть у важкий для нас і неспокійний час, друзі і колеги, з початком усіх нас ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати й уміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.